Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Сили оборони України за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року вразили більше двохсот тридцяти тисяч російських окупантів. Такими цифрами поділився головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Наші захисники також знищили понад тисячу триста ворожих танків. Ну і три рази росіяни атакували позиції сил оборони на Сіверському напрямку. Як інформують у нашому Генштабі, бої точились поблизу Верхньокам'янського та Виїмки. Власне, про ситуацію на цьому напрямку і не тільки будемо говорити з Дмитром Кожубенком. Це офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор ен ге у. Дмитре, вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Так, ну у нас з'явився е, збір, от щойно ви з'явилися в кадрі, е, і там дуже цікаво написано на електробайки. Розкажіть, будь ласка, що за збір, скільки треба? Я тим часом сканую, щоб відстежувати е, прогрес, так би мовити, по цьому збору.
На даний момент наша бригада збирає на електромотоцикли. От, загальна сума – це мільйон двісті гривень. От, вони необхідні для забезпечення логістики, тому що зараз ми бачимо, що дронів стає більше, автомобілі – це доволі така велика ціль під час логістики, маломаневрена, а от байки для логістики підходять дуже добре, тому що вони маневрені і вони такі менш габаритні, в них важче влучити дроном. Тому от зараз ми збираємо саме на такі квадрат... мотоцикли для наших оборонців.
Долучайтесь, будь ласка, потреба мільйон двісті тисяч гривень, зараз є триста п'ятдесят вісім тисяч. Зараз нема малих донатів, от кожна гривня буде важлива, кожна гривня допоможе нашим захисникам в їхній роботі. Давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Як у вас на Сіверському напрямку?
В районі оборони бригади «Рубіж» ситуація складна, тому що противник застосовує дуже велику кількість еф пі ві-дронів, артилерії. От, що стосується безпосередньо штурмових дій противника, то він змінив свою тактику зараз доволі кардинально. Якщо раніше вони там накопичилися малими групами і вже потім продовжували свої штурмові дії там в складі там двох, чотирьох, шести до десяти чоловік, то зараз тактика кардинально змінена, тому що вони зараз там два чоловіки несуть на собі міни Т М шістдесят два або інші модифікації міни Т М. От, користуючись тим, що зараз літо, багато зелені і група маленька, це два чоловіки, вони Максимально близько підходять до наших позицій, намагаються вплоть до того, щоб підійти до наших укриттів, бліндажів, перекритих щілин. Потім закидують на дану позицію міну Т М, яка е, оснащена дистанційним, не дистанційним, а от е, способом підриву без штатного вибухівника. І от розкривають наші бліндажі. Далі починають працювати вже еф пі ві-дрони, які дуже сильно е, заважають жити. Або противник зараз також е, почав знову-таки сильно застосовувати артилерію, тому що якщо вони виявляють там якусь або бойову одиницю техніки, або там якийсь вогневий засіб, то вони не шкодують снарядів, просто стирають в пил все, що є довкола, якщо не влучають, до тих пір, поки вони не знищать даний вогневий засіб. Тобто противник розуміє, напевно, що сил для того, щоб далі там м'ясними штурмами закидувати наші позиції, у них вже немає. Вони от перейшли до такої тактики на виснаження, от, користуючись тим, що у них достатня кількість вогневих засобів.
А чи правильно я розумію, що от він несе міну в руках, вона важка, він приходить, ну, старається підійти якомога ближче до наших позицій, кидає і тікає, що е, закинув, прибіг, закинув, побіг назад, без зброї, без нічого?
Ні, ну як без зброї? Зі зброєю, тому що вони можуть і вступити у вогневий, ну, вогневий контакт, тому що такі випадки також трапляються, коли наші оборонці на позиціях бойових виявляють даних військовослужбовців противника, вони їх знищують. Але ж противник також відстрелюється, тому що це війна. Ну, зараз без зброї, напевно, на фронті мало хто ходить. Навіть е, ми не беремо до уваги там е, нуль, де безпосередньо ведуться бойові дії, там навіть деякі території, там, які вважаються тиловою зоною, там все одно без зброї ходити зараз вкрай небезпечно.
А ТМ-ку саму ось цю протипіхотну міну одна людина несе чи кілька? Бо по виду він замахується тяжко. Вона важка?
Ну, одна міна важить до десяти кілограмів. От, е, вони можуть нести там дві міни, одна людина. В них там навіть, якщо там хто е, там володіє соціальними мережами, хто є, хто там зареєстрований, е, вміє читати, шукати інформацію, то в засобах масової інформації противника там навіть випливають такі їхні зразки екіпірування для того, щоб переносити міну Т М, не нес-, не несучи її в руках, а на собі.
А чи якось окремо полюєте за ними, ось саме за такими, я не знаю, як назвати ось цих транспортниками?
Я б назвав би їх віслюками. От, але тим не менше полюють, полюють на всіх, тому що кожен військовослужбовець противника – це потенційна загроза життю і здоров'ю наших військовослужбовців.
Або так. Ну, якщо повертатись до ситуації на Сіверському напрямку, росіяни ну, вже три роки там сточують зуби. Що їм дасть захоплення Сіверська?
Плацдарм на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Ну і безпосередньо місто Ізюм також.
Якщо зараз говорити про ті умови взимку, знаєте, питали у вас про зимові умови для роботи, про мороз, про негоду, хмари, туман, висока вологість, а зараз починається літня спека. У нас в Києві вона ось тільки пару днів як почалася, на сході зазвичай там ще спекотніше. Як ось ця літня температура, висока температура впливає на роботу техніки, зокрема на роботу безпілотників?
Ну, на роботу техніки це впливає ну, дуже кардинально, тому що от якщо ми беремо до уваги там еф пі ві-дрони, то їм взагалі без різниці, тому що це дрон, який летить в оди-, в одну сторону. От його основна задача – це швидко долетіти і вразити ціль.
Не...
От, якщо ми говоримо про розвідувальні дрони, то це трошки складніше, тому що кожен літальний апарат має свої двигуни, має свої засоби живлення, які від перегріву починають неадекватно працювати або взагалі відмовляються працювати. Тому от на це зараз зважається і там виконуються певні заходи для того, щоб уберегти свої розвідувальні коптери і все одно ж таки виконати задачу.
А наземні дрони, чи ви ще їх, може, не так активно застосовуєте?
Ні, наземні дрони також активно застосовуються, і з ними, звичайно, трішки простіше, тому що їхні двигуни, вони ну, не такі е, вразливі для сонячного проміння, як двигуни, наприклад, Мавіка, от, які, на від-, які відкриті сонячним променем, от, але вони все одно нагріваються, і за елементи живлення вони також нагріваються. От, тому все, все, будь-яка техніка от, в літню пору доби, в літню пору року, вибачаюсь, вона піддається впливу температур. І на це варто зважати. Так само, як зимою, так і літом є свої е, певні аспекти використання технічних засобів.
Ну, якщо говоримо про техніку, то тут треба нагадати про збір на електробайки. Зараз збираємо. Вам не почулося. Це техніка, яка допоможе і швидше рухатися. Це означає більше збережених життів, дістатися, швидше дістатися на позиції, з позиції. Дмитре, поправляйте нас, як, як, мене, якщо я не так кажу, але зараз важлива, зараз важлива кожна гривня.
Ну, все правильно.
Можете задонатити п'ять-десять гривень. Давайте от станом на зараз, поки ми з Дмитром е, говоримо, е, українці задонатили ну майже двадцять тисяч гривень. Долучайтесь, будь ласка, це важливо. Е, якщо говорити, якщо говорити про дрони, е, на яку відстань до лінії зіткнення чи до сірої зони має наблизитись екіпаж для того, щоб ефективно відпрацювати, ну, еф пі ві-дронами, наприклад?
Дякуємо, дякуємо.
Ну, тут багато, але для того, щоб виконувати задачі. Тому все залежить, ну, точніше не так, багато чого залежить від території, на якій вони виконують завдання, радіогоризонт, а також можливість для укриття самих пілотів. Тому що нікому не секрет, що противник уже полює не так, як за нашими якимись там вогневими позиціями, це безпосередньо там їхні оператори ударних дронів, як зараз відкрите полювання на позиції пілотів. Тому що так само і в нас це відбувається, про це вже там звітують певні підрозділи, що вони зараз полюють саме за екіпажами. Тому що всі розуміють, що зараз екіпажі, безпілотні літальні апарати, вони несуть дуже велику загрозу для обох сторін протистояння. Тому зараз потрібно, ну, дуже уважно вибирати позицію, з якої ти будеш літати. І це може бути там п'ять кілометрів до лінії зіткнення, а може бути там і два кілометри. Все залежить від рельєфу і від укриттів.
Ну, треба сказати, що новий командувач Сил безпілотних систем підняв питання про ті є-бали, які підрозділи отримують за знищення рухомих, нерухомих цілей. Так от за екіпажі бали підняли. І це також, напевно, вплине в ту статистику, яку ми побачимо, ну, наприклад, наприкінці літа. Дмитре, а якщо говорити, знов-таки продовжувати тему дронів, наскільки активно росіяни стали використовувати дрони вночі? Тобто наскільки вони насичені приборами нічного бачення, і ми, і так само наші сили?
Ну, в противника завжди була там якась така певна перевага в деяких моментах по використанню дронів, але зараз її вже майже немає, тому що кожна із країн за от скільки нас вже так доволі стрімко розвивається, там півтора роки без, там доволі стрімко безпілотна авіація розвивається, за цих півтора роки вже обидві країни зробили висновки і всі вже налагодили там виробництво дронів. Тому зараз я б сказав, що у нас відносний паритет в цьому плані по застосуванню. Але якщо сказати до противника, то вночі вони доволі часто застосовують і, ну, якщо ми говоримо про ударні, то це еф пі ві-дрони, от вони доволі часто їх використовують вночі.